Усім привіт! Ви на каналі Клін Сервіс, і сьогодні ми з вами обсудимо детальніше генеральне прибирання, його нюанси та переваги. Поїхали! Послуга генерального прибирання – це масштабний захід, що включає глобальне наведення порядку, яке заощаджує сили і час замовника. Щоб самостійно помити вікна, карнизи, світильники, меблі, прибрати пил зі всіх предметів, не вивести складні забруднення, доведеться витратити мінімум 2-3 дні. Ще однією складністю стане велика площа об'єкту, адже у великому будинку таке завдання не під силу одній людині. До того ж потрібно купити миючі засоби та необхідний інвентар. Словом, втрата сил, часу та бюджету. В даному випадку звернутися до професіоналів у Клін Сервіс буде чудовою ідеєю. Ми пропонуємо такі види прибирання: генеральне, часткове, після орендарів, після ремонту та після пожежі. Також прибираємо такі об'єкти: державні установи, квартири, будинки, котеджі, склади та виробництва та офіси. Який би вид прибирання ви не обрали, ми гарантуємо найкращий результат. Детальніше про кожен напрям ви зможете дізнатись в наступних відео. Існують санітарні норми, за якими проводиться генеральне прибирання. В житлових приміщеннях цей період може відрізнятися. В середньому не менше 1-3 разів на півроку. Щодо прайсу, підрахунок проводиться індивідуально через сукупність різноманітних характеристик. Але в нас є сума мінімального замовлення, яка становить 1800 гривень. І на цю суму ви можете обрати, щоб фахівці очистили як цілу кімнату, так і щось часткове, наприклад, вікна, підлогу або електроприлади. Тому на питання, чи варто замовляти дану послугу, ми можемо сміливо відповісти так, тому що ви економите свій час, зусилля та бюджет. До того ж, вся потрібна техніка та хімія є у наших працівників. Ми працюємо у Вінниці та Хмельницькому. Замовляйте наші послуги за даними телефонами та переходьте в наші соціальні мережі, які закріплені в описі під цим відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!